І так, всім привіт. Ось така пилка Forte є, це мого батька. Коротше, що тут по ній, по візуальному, це огріхи лиття. Ну, коротше, тут якийсь облой. Ну, коротше, якість корпусу така собі. Ну, ось так вона гуде. Зараз піду там козам гіляк напиляю. Спробую. Ну, не знаю. Мені здається, що тихіше. От кози біжать. Тихіше працює, чим моя. Та безщиткова. Чого ви? Надіюсь, там ще якісь гіляки залишилися. Тут тільки дженькнеш і кози зразу табуном біжать. <laughs> Ось вони таку ділянку випасли, а там електропастух там загорожено. Там трава є, а тут вже вигризли намертво. І бекають ще й. <laughs> Ну, як на мене, особливо нічим не відрізняється. Ну, хрен його знає. По якості пилу. Чи бистріше, чи не бистріше. Ну, ось десь шість сантиметрів. І зразу гризуть. Тут є якийсь типу індикатор. Ну, ось так використовується вона тут для опилювання гілля. Кози листя полюбляють їсти. Ой, блін.
Та йо, це. Ну тут треба мастити вручну, тут немає автоматичної подачі. Ніякого масляного бака немає. Ну ось так трошки опиляв. Мабуть, поки буде достатньо. Ну ось така пилочка. На щось дві з половиною тисячі гривень. І там два акумулятора. Але акумулятори ось тут є типу, типу серійний номер. Та й на обидвох акумуляторах серійний номер нуль нуль один. Тобто про якісь серійні номера, про ще щось говорити тут не приходиться. Коротше, це форте взагалі, мабуть, не дуже. Ну, по литті тут взагалі такі, я не знаю, чи вам буде. Ну тут аж, аж ріже в руку. Так само ось тут курок. Він якоїсь такої форми, що не підходить. Кнопка туди десь заходить внут, всередину. Хоча, хоча тут бачите, як вона зроблена туди полукругом, а тут так. Тобто кнопка наче як не від цієї пилки. Ну, тут щітковий двигун. Натяжка тут ключиком, як на звичайних пилках. Ну тут в комплекті йде кейс і два акумулятора, ну і зарядка. Але за дві з половиною тисячі, ну таке собі. Не знаю. Акумулятори також. А, написано два ампера, я думаю. два ампери написано, але я думаю, так само там півтора ампера, як і на тій.
Що у мене. Ну, ось такий Forte, не знаю. Нічим не ліпший. По ціні дорожчий. Є пластиковий кейс, два акумулятори. Мабуть, дві шинки, я не знаю, бо це батько купував. Тут наклейки пооблітали, геть не знаю, яка це модель. Ну, вона працює, але візуальний її вид такий собі. Все косе криве. Там то в мене то якийсь наче серійний номер є, але там як він один, то не зрозуміло. А тут два акумулятора, в них серійний номер нуль нуль один. <laughs> Коротше, що то наклейка так. Написано номінальна потужність сімсот ват. А чому на акумуляторі написано характеристики пилки, оце цікаво мені. <laughs> Ну, тут одне, що це індикатор, і то він такий собі. Не, не дуже зрозуміло. Ну, ось таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.